Миру любі! Сьогодні нам пастир показує знову ж таки книгу пророка Єноха. І для себе почула, що наскільки важливо відкриті мати вуха і серце, так само, як колись був Єнох, він проповідував, так само, як наш пастир, він кожен день проповідує, він доносить, він приймає Слово Боже і доносить далі, щоб ми всі були спасенні. На той момент був Єнох, який казав, що буде кінець світа, що буде потоп. Люди схрещувалися, ангели схрещувалися з жінками земними і родилися мутанти. І ті мутанти робили біду на землі. І Бог їх зарив глибоко. На сьогоднішній день, каже пастор, ми тільки нафту і газ получаємо з тих перевертнів, бо вони глибоко зариті під землею. І на сьогоднішній день, щоб ми дійсно виконали волю Божу, бо воля Божа – це дійсно спасати людей, доносити істину, як це робили Божі люди, щоб спастися так само, як це спасся Ной та його сім'я. І на сьогодні ковчегом спасіння є церква живого Бога, де проповідується Слово Боже, де доноситься.